Як використовувати самовулканізуючу стрічку Water Stop, щоб досягти ідеальних показників герметичності, водонепроникності і довговічності? Стрічка Water Stop не має клейкової основи, тому, на відміну від стандартних скотчів, фіксація цієї стрічки активується розтягуванням і нанесенням шарів нахльост на попередні нанесені шари, внаслідок чого і відбувається процес вулканізації. Water Stop складається з двох основних компонентів – силіконової основи, яка наноситься на поверхню пошкодженої ділянки. Її обидві сторони мають ідентичні властивості, тому стрічка може використовуватися будь-якою стороною, і захисної плівки підкладки, яка призначена для унеможливлення самозлипання стрічки до її нанесення на поверхню. Ця підкладка видаляється перед нанесенням силіконової основи і потім викидається. Інструкція з нанесення. Якщо ви ремонтуєте садовий шланг або інший предмет і є багато простору для свободи рухів, можна наносити стрічку одразу з рулону. Якщо ви проводите ремонтні роботи на складній і важкодоступній ділянці, то рекомендується заздалегідь відрізати смужку необхідної довжини, щоб полегшити процес обмотування через важкодоступний для рук простір. Дотримуйтесь двох ключових правил. Уникайте контакту різних частин силіконової стрічки між собою до її нанесення на поверхню. Це призведе до самозлипання стрічки і неможливості її подальшого використання. У важкодоступних ділянках намагайтеся коректно розрахувати необхідну довжину стрічки, щоб нанесений герметичний шов складався з однієї цільної смужки. Нанесення і фіксація в декілька смужок може погіршити показники герметичності з'єднання. Від'єднайте захисну підкладку від основи стрічки. Міцно притисніть край основи стрічки до поверхні на відстані біля п'яти сантиметрів від місця проколу або тріщини. Розтягніть стрічку в три рази від її початкової довжини. Процес самовулканізації відбувається тільки в розтягнутому стані стрічки, тому на всьому етапі намотування стрічки на поверхню слід дотримуватися цього правила. Зробіть один рівний оберт стрічки навколо власної осі, щоб зафіксувати край. Змістіть кут напрямку стрічки на тридцять градусів до пошкодженої ділянки і під таким кутом намотуйте стрічку послідовними рівномірними шарами з перекриттям половини ширини нижнього намотаного шару стрічки. Продовжуйте обмотування поверхні з відступом п'ять сантиметрів від місця проколу або тріщини. Нанесіть ще два шари поверх намотаної стрічки. Для довговічного і стійкого з'єднання необхідно нанести всього три шари стрічки. Процес самовулканізації відбувається моментально, але повна герметичність досягається за двадцять чотири години після нанесення.